Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Це відео – черговий монолог аркана про себе. Ну, як ви бачили з назви цього відео, сьогодні у нас буде розповідати про себе помірність. Якщо ви хочете почути, що готові про себе розповісти інші аркани, то деякі з них уже є в моєму плейлисті на моєму каналі «Послання від Таро». І також, звичайно, цей плейлист буде поповнюватися і далі. Збираюся все ж таки озвучити своїм голосом, надіюсь, він вам більш-менш приємний, всі аркани. Поки що на сьогоднішній день там лише 14 відео, але, гадаю, будуть і всі 78. Тож, якщо вам цікаво, що аркани про себе розповідають, як вони показують себе, ласкаво прошу переглядати і інші мої відео з цього плейлиста. Так само запрошую вас переглядати і інші відео, які є на моєму каналі. Якщо це відео викличе у вас бажання поділитися своєю думкою, залишайте її в коментарях. Також буду вам вдячна за підписку. А щоб не пропустити інші мої відео, натисніть на дзвіночок. Тож, дамо слово аркану. Я помірність. Нехай вас не вводить в оману моя скромна назва. Мене часто сприймають як щось сіре, посереднє, як звичайну середину, позбавлену яскравих спалахів та бурхливих пристрастей. Люди бачать на карті жінку з крилами, що переливає воду з однієї чаші в іншу, і думають, ну, це про баланс, про те, щоб не переїдати і не перепивати. Так, це частина мене, але це лише тінь справжньої суті, лише поверхня глибокого, безкрайнього океану, що зберігає у собі силу творення. Мій дім – це не просто міст між двома крайнощами. Я і є тим мостом. Я алхімія душі. Процес, що перетворює суперечності на гармонію. Я шепіт Всесвіту, що говорить про взаємозв'язок всього сущого. Я подих, що з'єднує минуле і майбутнє у вічному тепер. Подивіться уважніше на мою карту. Жінка, що стоїть однією ногою на землі, а іншою у воді. Це не випадково. Це символ з'єднання матеріального та емоційного, свідомого та підсвідомого. Земля – це наше тіло, наші дії, наш видимий світ. Вода – це наші почуття, наші мрії, наша невидима реальність. Я стою на межі цих двох світів, перетворюючи їх, змішуючи їх у єдину життєдайну рідину. Це не про пасивне споглядання, це про активну участь, про усвідомлене творення. Я дія, що народжується з глибинного спокою. Моє життя – це вічний процес трансформації. Ви бачите, як я переливаю рідину з чаші в чашу.
Це не просто вода, це еліксир життя. Одна чаша – це ваша радість, ваша любов, ваша пристрасть. Інша чаша – це ваша біль, ваш страх, ваші розчарування. Ви вважаєте, що вони несумісні? Що одна має бути вилита, щоб інша могла існувати? Я доводжу протилежне. Я беру вашу радість і змішую її з вашим болем, щоб показати, що одне не існує без іншого. Ваша найглибша радість народжується з подолання вашого найближчого болю. Я той тихий голос, що шепоче вам. Не бійся своєї темряви, бо саме в ній приховане світло. Я не закликаю вас придушувати свої емоції. Навпаки, я прошу вас відчути їх усі, без винятку. Відчути лють і перетворити її на силу, що захищає вас. Відчути смуток і перетворити його на співчуття до себе та інших. Відчути страх і перетворити його на обережність, що веде вас до мудрості. Це справжня алхімія, перетворення свинцю болю на золото мудрості. Це мистецтво, яке я викладаю. І це мистецтво потребує часу, терпіння і, найголовніше, прийняття. Прийняття себе таким, яким ви є, з усіма вашими недоліками і чеснотами. Прийняття світу таким, яким він є, з його досконалістю і хаосом. Люди часто думають, що мій шлях – це шлях компромісу, відмови від своїх бажань на користь золотої середини. Це глибока помилка. Я не про компроміс, я про інтеграцію. Я не про відмову, я про об'єднання. Я не кажу вам обирати між двома шляхами. Я кажу вам створити новий шлях, що включає в себе обидва. У вас є мрія, але ви боїтеся її реалізувати? Ви відчуваєте конфлікт між бажаннями стабільності та прагненням до змін? Я той, хто допомагає вам знайти точку, де ці два прагнення зливаються. Я не змушую вас обирати між сім'єю і кар'єрою. Я вчу вас, як створити життя, в якому сім'я підтримує вашу кар'єру, а кар'єра збагачує ваше сімейне життя. Це не компроміс, це синергія. Я вчу вас, як змішувати енергії, як знаходити гармонію у неспокої, як відчувати спокій у вирі подій. Я нагадування, що справжня сила не в бурхливому потоці, а в його здатності оминати каміння, не руйнуючись. Справжня сила у м'якості, у гнучкості, у терпінні. Моя найважливіша чеснота – це терпіння. Я знаю, що все має свій час. Насіння не проросте, якщо його квапити. Дитина не стане дорослою за один день. Ваша душа не розкриється миттєво. Все вимагає часу, уваги і дбайливого ставлення. Я бачу, як ви поспішаєте. Ви хочете, щоб все сталося тут і зараз. Ви прагнете миттєвого результату, миттєвого щастя, миттєвої гармонії. Але гармонія – це не кінцева точка, це постійний процес. Це як дихання, вдих і видих. Один за одним, у вічному, неквапливому ритмі. Я вчу вас дихати. Я вчу вас зупинятися і відчувати. Відчувати вітер на шкірі, смак їжі, тепло сонця. Я вчу вас бути в моменті, бо лише в ньому відбувається справжня магія. Лише в теперішньому моменті ви можете змішувати минуле і майбутнє, перетворюючи їх на своє життя.
Мене часто зображують у вигляді ангела, і це не просто так. Я ваш ангел-охоронець на шляху до себе. Я той, хто захищає вас від крайнощів, від руйнівної сили надмірності. Надмірність – це ваш найлютіший ворог. Надмірність у роботі призводить до вигорання. Надмірність у веселощах – до порожнечі. Надмірність у гніві – до руйнування стосунків. Я той, хто тихо нагадує вам про межу, про точку, де кількість переходить у якість. Я не закликаю вас бути поміркованими у своїх бажаннях. Я закликаю вас бути поміркованими у способі їх досягнення. Я кажу вам, прагни до зірок, але пам'ятай, що шлях до них починається з одного кроку на землі. Я голос, що говорить, зроби паузу. Я сила, що допомагає вам відпустити те, що вам не служить. Я енергія, що допомагає вам знайти золоту середину між боротьбою і прийняттям. Я та золота середина. Але це не порожня сіра середина, це точка сили, точка рівноваги, з якої починається справжнє творіння. Моя карта сповнена символів. Кожен з них – це вібрація, що резонує з вашою душею. Подивіться на ірис на моїй мантії. Це символ веселки, моста між небом і землею, знак обіцянки. Я обіцяю вам, що після кожної бурі обов'язково з'явиться веселка. Я обіцяю, що кожна темрява закінчиться світанком. Але для цього потрібна ваша участь, потрібна ваша віра в те, що все можливо. Подивіться на мій погляд, він спокійний, умиротворений, але водночас повний сили. Я не дивлюся на вас з висоти, я дивлюся у вашу душу. Я бачу ваш потенціал, ваші приховані можливості. І я вірю у вас. Я вірю у вашу здатність зцілювати свої рани, у вашу здатність створювати гармонію у своєму житті. Я не тільки про зовнішню гармонію, я про внутрішню, про те, як ви сприймаєте себе, як ви ставитеся до своїх емоцій. Я про любов до себе, про те, як об'єднати світло і тінь всередині себе, щоб стати цілісною, досконалою істотою. Моя поява у вашому житті – це завжди запрошення. Запрошення до усвідомлення, до спокою, до глибинної роботи над собою. Це не заклик до бездіяльності, а заклик до дії, яка народжується з внутрішньої тиші. Запрошення до того, щоб вийти за межі дуальності, за межі добре і погано, правильно і неправильно. Запрошення побачити, що життя – це не чорно-біла картинка, а прекрасна, багатогранна веселка. Коли ви відчуваєте, що розриваєтеся на частини, коли світ навколо вас здається хаотичним, згадайте мене, згадайте мою карту, згадайте жінку, що стоїть однією ногою на землі, а іншою у воді. Згадайте, як вона повільно і впевнено переливає рідину з чаші в чашу. І зробіть глибокий вдих. І видих. Повільно, впевнено, з любов'ю.
Знайдіть свою власну точку рівноваги. Створіть свою власну алхімію. Перетворіть свій біль на мудрість, свій страх на силу. Я помірність. І я завжди буду поруч, щоб нагадати вам, що справжня сила не в боротьбі, а в гармонії. Справжня краса не в досконалості, а в цілісності. А справжній шлях до щастя не в гонитві, а в прийнятті. Моя сила у вашій здатності змішувати, поєднувати, інтегрувати. Моя сила у вашому терпінні і вашій вірі. Я не кінець шляху, я його серцевина. Я вічний ритм життя, який б'ється в кожному з вас. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, переглядайте інші мої відео, а також підписуйтесь на мій канал.